Три сокири, які рубають росіян на полі бою. Швидкострільна, надзвичайно точна та ефективна. Мова про найновішу серійну артилерійську систему М сімсот сімдесят сім, або, як говорять тепер серед українського війська, три сокири. Вона стала одним із перших зразків сто п'ятдесятип'ятиміліметрової артилерійської системи, яким посилили Збройні сили України. Всім привіт! З вами Свята Джавеліна. Ми починаємо. Гаубицю М сімсот сімдесят сім розробила британська компанія, але остаточне збирання та випробовування озброєння проводиться у С Ш А. Крім цього, сімдесят відсотків деталей саме американського виробництва. Її розробляли як ультралегку польову гаубицю з використанням у конструкції титану. Вона менша та на сорок два відсотки легша за свою попередницю М сто дев'яносто вісім. Її маса складає трохи більше чотирьох тонн. Це дозволяє транспортувати гаубицю гелікоптером чи конвертопланом, а також полегшує обслуговування і зберігання гармати. Довжина гаубиці десять і сім метрів у бойовому становищі і дев'ять з половиною метрів у складеному. Довжина ствола п'ять метрів. Обслуговують гаубицю сім-вісім людей. У дві тисячі п'ятому році три сокири стала на озброєння С Ш А і вже згодом провела бойове хрещення в Афганістані. За ці роки гармата вже отримала кілька модифікацій. Загалом є чотири версії М сімсот сімдесят сім. Базова з оптичним прицілюванням, А один додано цифрову систему керування вогнем з інерційною та супутниковою навігацією. А два найсучасніша, дозволяє вести вогонь високоточними снарядами «Ескалібур» і експериментальна М сімсот сімдесят сім І Р. Ствол гаубиці подовжили на майже два метри і додалася вага у чотириста п'ятдесят кілограмів, а дальність стрільби збільшено до сімдесяти кілометрів. Гаубиця М сімсот сімдесят сім має низку переваг перед аналогічними радянськими зразками, які є в З С У. Одна з них – це швидкість розгортання. Щоб привести до бою три сокири, знадобиться всього лише три хвилини. М сімсот сімдесят сім швидкострільна, вона може випустити до семи пострілів за хвилину. Якщо ж це не потрібно, то нормальний темп вогню – два постріли за хвилину. Але основною перевагою М сімсот сімдесят сім є все ж її калібр. Три сокири мають сто п'ятдесятип'ятиміліметровий калібр, що дозволяє нищити ворога ще більш ефективно. Радянські аналогічні гармати мають сто п'ятдесят другий калібр. Артилерійська система може використовувати різні типи боєприпасів. М сто сім з максимальною дальністю стрільби у двадцять чотири кілометри і Р Ф Б тридцять кілометрів.
Новітні американські М сімсот дев'яносто п'ять із дальністю до тридцяти семи кілометрів і вже відомі вам високоточні «Екскалібур» до сорока кілометрів. При використанні «Екскалібура» батарея М сімсот сімдесят сім здатна накрити вогнем площею до тисячі двохсот п'ятдесяти кілометрів квадратних з точністю ураження менше десяти метрів від цілі. Українські військові швидко опанували гаубицю М сімсот сімдесят сім за рахунок простішого обслуговування, ніж, наприклад, САУ – самохідної артилерійської установки. Українські бійці пройшли експрес-навчання протягом тижня. І ще у квітні три сокири почали нищити ворога на українській землі. Через зручність використання, точність вогню та далекобійність гаубиця вже отримала багато позитивних відгуків від українських бійців. І наші бійці настільки інтенсивно стріляють з гармати, що декілька десятків гаубиць довелось вже відправити на ремонт. Одна з причин – стволи перегрілися. В ЗМІ раніше навіть писали, що американській оборонній промисловості довелося перейти в роботу в три зміни, щоб збільшити для України запас снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Лайкайте, коментуйте та підписуйтесь. А ще не забувайте донатити на З С У. Твоє для тебе.